Так, загалом у мене новий влог зараз починається з того, що до мене прийшов Андрій. Ми зараз спробуємо зробити електрику хоча б. Не знаю, чи із стелею вийде чи ні, але якщо буде хоча б електрика зроблена, це буде круто. Вимикаю зараз якраз світло.
Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, канал про те, як ми живемо в нашій столітній хаті мазанці і час від часу щось там ремонтуємо. Цього разу ми доводимо до пуття нашу прибудову, яку ми закінчили іще восени минулого року, потім цілу зиму вона була на паузі, і от нещодавно, кілька тижнів тому, я зрозуміла, що самій мені доведеться таки доробляти тут ремонт, поштукатурила, пошпаклювала, і залишилась стеля і залишилась підлога. І ні те, ні інше я не можу зробити без чоловічої допомоги, тому прошу мого старшого сина, він приходить і ми разом робимо. В цей день було завдання подовжити дріт, щоб світильник поставити по центру, і також додати ще один дріт на бра, щоб потім все це можна було закрити плитами ОСБ. Тут мені вже здалося, що темно, я взяла ліхтарик і допоки стояла, відчувала себе як статуя свободи. Недовго я так світила, бо Андрій вже завершив свою роботу.
І так, десь рівно рік тому, 27 травня, сьогодні 29, я знімала огляд своєї ділянки. Було відео, здається, зонування ділянки чи щось такого плану. Знімала його для того, мені самій було цікаво, як це буде через рік. <laughs> Так от, я вам нагадаю, як це було рік тому. В цьому квітнику трішки щось змінилося. Мабуть, буде видно, що незмінними залишилися півники і півонії. Ну, а тут всередині все змінилося. Також змінився фасад веранди, настільки я пам'ятаю, змінились вікна 100%, <laughs> тому що ми їх замінювали. Тут змінилося усе, тому що тут живопліт був із чайної троянди, і ми його замінили на туї. Восени у жовтні, на початку жовтня я туї посадила, і у березні ми зробили із старшим сином відсипку щебнем. Ну, як я і планувала, я цю вишню залишила. Тільки я от буквально вчора чи позавчора трішки тут почистила гілки. А взагалі, я думаю, що, скоріш за все, ми її звідси приберемо, бо вона дійсно створює таку велику тінь над цими туями. Це якраз у нас тут південна сторона.
Бузину я залишила, не шкодую, що залишила, вона мені дуже подобається, вона дуже запашна. І мені, як я й казала, не хотілося, щоб тут був просто такий сумний рядочок туй, як солдати. А так в мене там вишня, тут бузина, тут у мене троянда плетиста вже розцвітає. І мені так подобається. Ну, з цим квітником, мабуть, нічого не змінилося. Гойдалка також, як була, тільки що ми зробили відсипку щебнем, і це стало, на мою думку, набагато охайніше. Яблунька, до речі, дуже часто мене питають у відео, це Red Royalty, вона декоративна, плоди її не їстівні, але все одно вона мені дуже подобається і вона дуже гарно рожевими квітами цвіте навесні. Так, що тут в мене ще змінилося? А, до речі, з великих змін, отут в мене змінилося, тут покажу раніше. Була така стара деревина абрикоса. Я на неї пробувала плести клематіс, але він там не захотів рости. І от нарешті, вже коли ми закінчили цю ділянку відсипку туями, то в мене з'явилась ідея зробити тут альпійську гірку. Чому гірку? Тому що тут у попередніх власників, настільки я розумію, був смітник, бо ми тут стільки всього подоставали, і я зрозуміла, що щось садити в таку землю немає сенсу. Тому ми просто зверху насипали іншої землі і отак от посадили. І, до речі, мабуть, вставлю фото, як це виглядало одразу після посадки ще у березні місяці. Тут єдине, що мені поки що не дуже подобається, ялівець. Я його пересаджувала, він такий доволі дорослий, і йому, видно, важко тут переживатися, але я все-таки не втрачаю надію, що він відійде, <laughs> відживе, як кажуть. Так, ну в цьому квітнику практично, мабуть, нічого дуже не змінилося. Можливо, минулий рік тут було більше півників. Вони ще цвітуть, але білі вже відцвіли. Так, отак це виглядає. І тут практично нічого не змінилося, певно. Таке планування. І, до речі, я не хотіла, <laughs> як знімала, показувати цю частину, але я її покажу, тому що я планую, що я через рік знову буду знімати огляд, <laughs> якщо все добре і ми доживемо. Да? І тут вже буде зовсім інший план, тому показую, як є. Зараз отак от виглядає наша тераса. І сподіваюся, що через рік це буде щось зовсім інше. Ну, взагалі-то я дуже сподіваюся, що це вже до кінця літа буде зовсім по-іншому. Щодо того, що тут змінилося, ну, я думаю, що таки підросла моя катальпа, бо все росте. Підросла також туя.
І також в минулому році тут абсолютно точно не було іще цієї прибудови, бо ми її закінчили уже у жовтні, накрили дах. І тоді, коли я показувала, тут було, лише будівництво тривало. Так, і ще покажу сад з цієї сторони за хатою. Абсолютно точно в минулому році не було цього вікна ще, тому що ми його тільки на початку червня вирізали і поставили. Ну, тут, я думаю, небагато змінилося. Єдине, що, звісно, ліщина росте, стає більшою. Тут замість будівництва у нас вже готова прибудова. Ну, тут, мабуть, не дуже що змінилося. Дивіться, яка у нас сьогодні смакота на вечерю. Щось ходила і мріяла. Взяла молодої картопельки з часничком і з кропом. Ну, Дані, правда, кропу не ложила. Ну, так, символічно, тільки для прикраси, бо він якось не любить зелені в картоплі. І салатик. Будемо вечеряти. Єдине, дуже шкода, що ми не можемо цим пригостити нашого Льошку, бо я впевнена, він буде дивитися. Так, всім, хто буде їсти разом з нами, то смачного. І так, привітики у новому дні. У мене сьогодні п'ятниця, нарешті я дочекалась цього дня. І зараз я йду по пилосос, буду купувати його тут в офлайн-магазині. Вирішили взяти, ну, покажу, загалом буде потім розпаковка. Це буде пилосос «Штиль», і він універсальний. І я вже дуже його чекала, тому що насправді мені вже і вдома потрібно прибратися, бо мій пилосос, як я вже і казала, він дуже погано працює, і вже останній раз так уже я дуже із трудом, да, <laughs> це робила прибирання, тому сьогодні я планую прибрати вдома. І також я планую нарешті вже підготувати веранду до заливки полу. Там потрібно буде гарно пропилососити і також прогрунтувати. Так, я вже вдома. Ось такий пилосос, зараз поп'ю кави і буде розпаковочка. Так, що ж, приступаємо до розпаковочки. Звичайно, вдягнути, а перед цим зарядити мікрофон. Але я сподіваюся, що буде чутно.
Так, значить, що ми маємо? Ми маємо такий універсальний пилосос. Одразу я до нього взяла мішки. Тут 5 штук і коштували вони щось там 500 з лишнім гривень. Ну, тобто так, не зовсім дешево. Пилосос це, як мені казали, такий, ну, примітивніший, ніж звичайний побутовий. Це до нього ось щітка, ну, звичайна щітка і ще є. Що тут у нас ще є? Опа! І ще є ось така щітка. Як я казала, він коштує 3709, здається, або не казала, кажу зараз. Ну, плюс мішки. Також тут є інструкція, як користуватись, є, що приємно, українською мовою. Гарантія на рік. Так, тут уже нічого в мене немає. Де в мене тут розеточка найближче. Воно щось скрипить тихенько. Так, щодо пилососа, він універсальний. Значить, що? Шланг мені поклали всередину. Зараз буду згадувати, як відкривається. Тож це не так просто. Здрасте. Так, це ми вмикаємо, да? Так, а як? Ага. Відкриваємо пилосос. Тут стоїть фільтр, він знімається. Ну, його можна буде замінювати, він є в продажі. Але казали, що це, скоріш за все, станеться не так швидко. Ну, дивлячись, звісно, як його використовують. Якщо на будівництві десь, то скоріше. Так, є отакі ось насадка на фільтр. Це він має функцію збору води. Тобто це не миючий пилосос, але якщо так сталося, що... Я в кадрі чи ні? Можливо, не дуже, але ну ладно. Якщо так сталося, що ви десь розлили воду, або, наприклад, ви хочете почистити килимок якоюсь там піною, то можна зняти оцей фільтр. Не знаю, він тут фіксується. Не хочу його знімати, якщо чесно. Ну, зніму, ладно. Сподіваюся, потім поставлю на місце. То можна зняти цей фільтр, ось сюди одягнути оцей фільтр і зібрати воду. Отак от. Така є функція. Ну, загалом не буду вдягати, я думаю, зрозуміло, так? Так, і повертаю фільтр назад. Да, все так просто.
Отак. І... А, ось що є. Все, тримається, боже, вони вийшло. Це чудово. Так, сюди ставиться мішок. Ось мішок. Ну, мішки, типу, вони одноразові, але і, знаєте, ті, хто мені рекомендували цей пилосос, і в магазині казали, що люди їх використовують, ну, доки він працює, доки використовують. Просто витрушують з нього мусор і використовують, тому що, ну, 100 гривень в пакет, погодьтеся, це так не дуже бюджетно, якщо щоразу його міняти. Вже дороге прибирання буде. Звісно, якщо ви збираєте воду, то після цього мішок викидається, бо він тоді вже розпадеться просто. А для сухого пилу його можна використовувати кілька разів. Так, значить, ось вдягається мішок. Не знаю, видно буде чи ні, тут є такий отвір, вдягаємо його сюди. Є. А потім, що ми ставимо? Боже, я ще той такий розпаковувач техніки. Так же ж так. Здається, так. Закриваємо все це діло. Так. Що ми робимо? Оцю штуку чіпляємо сюди. Так. До речі, що мені сподобалося, що є... Зараз хвилинку, бо тут кіця хоче вийти. Кіця, виходь. Іди, іди. Так, як я казала, що мені сподобалося, що тут є не тільки видув, а і навпаки, <laughs> не тільки втягує він повітря, а ще є, ну знаєте, як ото в старих радянських ракетах, видування є. На що мені це потрібно, я подумала, що я спробую його ще використовувати. Я думаю, я вам трошки пізніше покажу, щоб, ну, коли я кошу там на відсипку щебня потрапляє трава і, ну, звісно, її збирати руками не буду. Я подумала, що я спробую її видувати звідти. Не знаю, чим це, чи вийде, чи ні, настільки це комфортно. Так, сюди просто вставляється, різьби немає. Потім дві трубки. Ну, як я і казала, це такий доволі примітивний пилосос. Трубка тут, ну, не складається, як у побутовому. Тобто для нього треба передбачити якесь таке місце. Так, і ось так. Угу. Ну що, спробуємо? Як то воно буде?
Так, тут є, ну, без з ворсом, без ворса. Тут у мене ворс не потрібен. Так, начебто все працює, так що почну я прибирати.
Але прибирання я починаю одразу ще не з пилососа, а з того, що потрібно поскладати речі, застелити ліжко. Данилко сьогодні останній день пішов в школу, вчора, Богу, вже останній дзвоник, і сьогодні в них день класа, якісь там квести, а потім піца і картопля фрі. І, мабуть, ще якісь смаколики. Доки йшли дощі, то я прання сушила тут біля груби, розтоплювала грубу, тож уже зараз все складаю. Тут Даниловий рюкзак віднесла у прання, бо він в дуже великий дощ з ним їхав на велосипеді, коли в них був велопробіг, і рюкзак весь у піску. Але все закінчилось добре, відігрівся і, слава Богу, не захворів. Ну, тут я почала з того, що пилососила килимок. Тут біля груби також я завжди пилосошу і зверху, і знизу, бо летить сажа. На килимку у нас зазвичай у дитячій кімнаті багато котячої шерсті, але і щітка, і пилосос дуже добре з нею справилися. Тягне зараз дуже сильно, ну, певно, як і всі нові пилососи, що килимки доводиться притримувати ногами. Тут я вирішила випробувати одну ідею.
Ну, що, серйозно? Так. Ще огонь. Так, я зараз світло вимкну. Дивіться, що я придумала. Чи мені не подобається ця штука, бо вона пластикова, вона не складається. І коли нею працюєш за рахунок своєї довжини, вона так, знаєте, таке враження, що вона так трішки наче гнеться. Ну, як не суттєво, але ну, якось не дуже зручно, не так зручно, як металевою штукою. І дивіться, зараз будемо тестувати.
Ну, загалом, ця штука чи труба, я не знаю, як її правильно назвати, від мого старого пилососа, здається, Bosch, побутового звичайного пилососа. Він мені служив вірою і правдою, мабуть, 2 чи 3 роки і зараз взагалі перестав тягнути. До речі, щодо пилососа, то це не реклама, ми його купували за свої кошти. Просто захотіла зняти розпаковку, бо такий він мені сподобався, доволі бюджетний, сподобався, що він універсальний, він підійде як для будівельних робіт, для користування у гаражі і також для прибирання будинку. Із недоліків, на мою думку, це одноразові мішки для пилу, які коштують доволі небюджетно, тому я буду використовувати їх як багаторазові, а потужність у нього дійсно хороша.
Так, ну і одразу мені хочеться його протестувати одразу на вулиці. Ось дивіться, коли я тут кошу, наприклад, сюди, звісно, я думаю, вам видно, да? Залітає трава, Вибирати її я якось вручну не хочу, і я от думаю, що якщо я спробую її видувати. Ну, як тут, так, звісно, і там також. Коли я кошу, то воно туди залітає. І зараз спробуємо.
Ну, як ви вже, певно, зрозуміли, він настільки універсальний, що його також можна використовувати як і садовий. Звісно, це не самий зручний варіант, оскільки він мережевий. Але оскільки трімер у мене також електричний і я звикла тягатися із переносками, то мені взагалі не буде ніякої проблеми потім до цієї переноски підключити пилосос, видути всю зайву траву. Ну, а восени можна буде це робити із опалим листям. Так що отак поки що вирішилась проблема і садового, і будівельного, і побутового пилососа, і ще й гаражного, я думаю.
Так, ну загалом подобається мені результат. Я от зараз тільки зрозуміла, що я не зняла, як було до. Звісно, через те, що я косила вже кілька днів тому, і після того йшли дощі, вони позабивали туди траву, то не так легко все це робиться, але переважна більшість, бачите, чистенько.
Тож я зробила висновок, що одразу після косіння видувати цю траву буде набагато ефективніше. Ну і тут я повертаюся до прибирання, тепер мию підлогу. До речі, щодо пилососа, то, ну, звісно, судити про його якість уже можна буде, мабуть, там через півроку чи через рік, бо майже всі нові пилососи гарно працюють. Але кому цікаво, то я залишу під відео посилання на нього, бо мені здається, що хтось та й буде питати, щоб я потім вже не шукала. У вітальні також протираю пил і помию підлогу там, де немає килимка. Так що, кому потрібна мотивація на прибирання, то мотивуйтеся. До речі, я подумала, що я вже дуже давно не знімала таких відео, мабуть, ще коли перед Паскою прибирала все. У мене взагалі з цим є деяка проблема, бо коли там починаються активні садово-городні роботи або ремонти, як у мене, то у мене прибирання хати вже відходить на другий план. Ну і також, звісно, прибираю ванну кімнату. Унітаз, як завжди, я не знімаю, бо я й сама не люблю не знімати, ні дивитись такі речі. Зазвичай я не знімаю ні до, ні після, знімаю просто процес прибирання, а сьогодні вирішила зробити інакше і показую після, да, прибирання, як все виглядає. Дуже задоволена пилососом, тому що останні вже, я не знаю, стільки місяців дуже мені важко було пилососити з моїм старим.
Ну, а тут я доходжу до ванної кімнати, дивлюсь в зеркало і розумію, що я його забула помити. Ось так значно краще. Дуже радію, що зробила нарешті прибирання, бо далі я серйозно налаштована на ремонтні роботи і там вже буде не до прибирання. Тож в наступному відео ми плануємо заливати підлогу і, можливо, навіть починатиму класти плитку. Тож буде дуже цікаво, з нетерпінням сама чекаю. І одночасно боюся, бо це таки буде у нас перший досвід із Андрієм. А це я ходила в АТБ і захотілося прогулятися по набережній. Ще раз переконалась в тому, настільки гарне у нас місто. І, до речі, раніше в коментарях мені писали, щоб я зробила якийсь огляд, відео про наше місто. І я вирішила, що таки да, коли я дороблю ремонт, у мене буде більше вільного часу, і я обов'язково покажу місто очима місцевої жительки. Ну і на цих майже літніх кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, залишати свої коментарі. І вже по традиції наостанок буде чарівний вірш Людмили Галінської про останній день весни. Я тебе проведу аж до хвіртки по зеленій шовковій траві. Мовчимо аж до першої зірки. Час пройшов, ми сумні обидві. Ну біжи, моя весно, до літа, бачиш, стигнуть черешні в садах. Бачиш, бджоли кохаються в квітах і п'яніє від пахощів птах. Будуть скоро в смородині очі, чорні-чорні, як в галки крило. Ну біжи, ну чого ти не хочеш? Вже в кульбабок насіння втекло. Відцвіли твої ночі бускові, першоцвіти, тюльпани й жасмин. Скоро липа парфуми медові пустить в літо і згіркне полин. Скоро нові зілля й бадилини чаруватимуть ос і комах. Зайці вкрадуть квітки з конюшини і протопчуть до осені шлях. Хтось так стрімко усе обертає, все летить і цвіте, і живе. Прощавай, моя весно, не знаю, мо побачимось, дасть Бог іще.